Сьогодні у відділі мистецтв проходить неймовірний захід «Вечір гумору», присвячений двісті п'ятдесятип'ятиріччю від дня народження Івана Петровича Котляревського. На заході присутні художники Полтавщини зі своїми роботами, а також гумористи. Захід проводиться у рамках діяльності клубу «Цікаві зустрічі» та спільного виставкового проєкту відділу мистецтв та Полтавської обласної організації Національної спілки художників України.
Тут представлені роботи полтавських художників Полтавської області з гумористичним планом. Такі художниці, як Галина, Галина Свєщникова, от, Михайло Шлафер, от, такі, такі художники, як Зозуля, от, такі художники, як Євген Пілюгін, Смирова, дуже цікава художниця, представила роботи. Ну, гумор допомагає, гумор, як кажуть, ну, лікує, гумор надає сили. І тому у нас в наш цей час ми вважаємо, це вже, до, до речі, друга виставка, вже, можливо, традиційна. От, в цей час у нас складний, ну, вона, вона, гумор дуже потрібний. От, як хтось сказав, що гумор – це надбання нації. От, а ми знаємо, що яких у нас гумористи Полтава виховала, народила. От. Це, ну, звичайно, це Гоголь, розумієте, це Гоголь, Ковінька, Андрій Данілко, е, значить, Остап Вишня. От. І дуже цікаві будуть поетичні виступи.
Страшненька бабуся, ахлява, худа.
Весь час на дієті, то сил і нема.
Яка ж вона жінка, бувало давно.
Та що з неї толку? Лежить як бревно.
Ой, лишенько, один покупець пожалів дідуся.
Ой.
Рука в тебе, діду, ніяк не легка. Давай я з дружиною твоєю постою. Глядиш, і продам я стареньку твою.
Продай, якщо зможеш, і шість тебе є. Якщо допоможеш, то щастя моє.
Купуйте, бабусю, ще геть не стара. Спритна і жвава, в роботі швидка. Ну, щось вона в тебе трішки худа. На вид маршивенька, кохання хитра.
Пожалію я тебе, ой, мій милий серденько, поцілую я тебе.
Захотіла баба раків, продала корову. Закохався в молодицю дід старенький знову. Вона статна і красива, він же їй не пара. Залицяння дідуся – це для неї кара.
Бачив, куме, я учора поважну людину. Мабуть, більше всіх у світі любить Україну. Він на вид такий заможний, костюм від Бріоні, під костюмом вишиванка, квіточки червоні.
Мабуть, куме переплутав по похміллі зранку, перш бріоні свій надіти зняти вишиванку. Мабуть, час не вихвалятись зовнішнім убором. Час почати працювати, а не мати сором. Та люби, любить свою країну, як про матір дбати. Вишиванку, знаю, куме, треба в серці мати.
Поки не женився, потім не журився, а як оженився, так і зажурився, а як оженився, так і зажурився. А прийшов у хату, діти кажуть: тату. Жінка каже, бери шапку, тікай геть із хати. Жінка каже, бери шапку, тікай геть із хати.